Вітаю всіх шанувальників футболу. Канал Deni3D запрошує вас на перегляд матчу другого туру групи F між командами Угорщини та Ісландії. Лідери цього квартету зійдуться між собою в другому турі. Угорці виграли австрійців, а ісландці зробили ще більшу сенсацію, перегравши португальців. І традиційно перед матчем послухаємо гімни країн. Пролунали гімни країн. І давайте знайомитись зі складами команд. Угорщина: Богдан на воротах, в полі Фіола, Юхас, Кадар, Леандро, Немет, Гера, Елек, Джуджак, Ніколіч та Ловренсіш. Наставник команди Дені Джуніор. Ісландія на воротах Хальдорсон. В полі Северсон, Сігурсон, Арнасон, Скуласон, Гудмунсон, Сігурсон, Гунарсон, Б'ярнасон, Гудйонсен та Сікторсон. Сенсаційна Ісландія, яка переграла португальців з рахунком два нуль. Угорці виграли Австрію з рахунком один нуль. Перед початком матчу ми бачили розташування в турнірній таблиці. Ісландці перші, угорці другі. І, звичайно ж, перемога однієї, однієї зі збірних виводять цю збірну до плей-офф. Стад Жерлан приймає цей матч. Ну і, звичайно, історично. Історичним може цей вихід бути для ісландців. Ну і також все-таки для угорців, які дуже давно, дуже давно вже не відчували тих емоцій, емоцій взагалі чемпіонату Європи, а той плей-офф. Сікторсон виводить, хотів вивести Гудйонсена один на один, але не зміг. Богдан з м'ячем. Фіола. Фіола непогано проходить правим флангом, віддає на Джуджека. Джуджек. Передача, і тут чітко діють ісландці. Гудйонсен.
Гунарсон. Гудмунсон і аут для збірної Угорщини. Здалось спочатку, що від угорця пішло, але ні. М'яч таки торкнувся ісландця. Юхас наліво, Леандро. Заманюють на свою половину поля угорці ісландців і тепер намагаються провести швидку атаку. Ніколіч, Гера. Помилка і штрафний удар. Дуже небезпечний. Помилка від захисту ісландців. Ну і тепер метрів сімнадцять вісімнадцять до воріт. Балаш Джуджак на чотирнадцятій хвилині може відкривати рахунок. Подивимось зараз, як він виконає цей штрафний удар. Удар, рикошет від стінки. І буде кутовий. Сікторсон. Від нього саме рикошет пішов. І полетів м'яч вище. Джуджак. Штатний виконавець стандартних положень. Віддає на Золтана Геру. Немет. Немет трошки назад. І ще назад Лавренсіш. І перший удар по воротах. Саме в площину воріт. Звичайно, напівнавіс, напівудар, але все одно змусив увійти в гру голкіпера збірної Ісландії Сікторсон. Сігурсон на Гудйонсена. Досвідчений Гудйонсен розвертається. Віддає передачу. Сікторсон, удар по воротах! Каркас воріт рятує збірну Угорщини. Непоганий момент у ісландців, і вони не атакують. Не атакують другим темпом. Могли забрати м'яч і продовжити свою атаку, але не вийшло. Фіола на Джуджака. Джуджак. Далі на Лауренсіша. Лауренсіш. І є, немає добивання. Немає добивання. Непогано Лауренсіш працює з м'ячем. І тепер швидка атака Ісландії. Сікторсон. Немає багато гравців. Гунарсон. На Сігурсона. Знову Гунарсон. Ох, яка погана, яка погана передача. Ніколіч. Немет. Северсон і віддає таки передачу, встигає. Северсон. Фіола і чисто м'яч. Ну от не вистачає цим командам, може, якоїсь техніки, але бажання і характеру Достатньо. Достатньо, щоб показувати непогану гру. Северсон помиляється. І ще помилка. Ніколіч. І Скуласон, подивіться, як бореться. І все одно Джуджак з м'ячем, але перервав він атаку. І ще передача від угорців, і тут Северсон. І ще передача вперед Гудйонсен. Гунарсон переводить на фланг. Гудмундсон. Ну, Фіола сьогодні дуже активний і вдало грає у відборах. Ніколіч прориває і один на один Лавренсіш! Може забивати удар по воротах і Арнасон з порожніх воріт виносить! Оце так матч! Хто чекав, що Ісландія, Угорщина зможуть показати такий перший тайм? Голкіпер ісландців невдало на виході зіграв, обіграли його, але захист підстрахував. Кутовий для збірної Угорщини. Гера. Віддає передачу Гудйонсен. Переводить на Гудмунсона. У того прийом не дуже, і Ніколіч одразу цим користується. Елек. І буде ще одна атака для ісландців. Б'ярнасон! І арбітр свистить. Ну навіщо ж? Навіщо ж свистить, якщо можна було дати закінчити цю атаку? нуль нуль після першого тайму, але назвати цей тайм нецікавим не можна. Все-таки стараються як угорці, так і ісландці. п'ятнадцять хвилин перерви. Відпочинемо. Другий тайм розпочинається нуль нуль в матчі другого туру групи F між Угорщиною та Ісландією. Непогано виглядають угорці, ісландці трошки слабші, але намагаються також атакувати. Один з небезпечних моментів був у ісландців. Каркас воріт врятував Угорщину. Звичайно, найнебезпечніший момент у угорців – це удар по порожніх воротах. І тут уже Арнасон дуже вдало зіграв і вибив м'яч на кутовий. Немет. Немет проходить таки. Віддає передачу флангом. Леандро.
Леандро на кутовому прапорці. Немет. Знову Леандро і рикошет. Гудйонсен. Сікторсон підключає Гудмунсона. Скуласон. І ще один перевід. Широко намагаються грати ісландці. І Немет. Він перехоплює цю передачу. Северсон непогано. Гудйонсен. Є шанс. Сікторсон виходить один на один. Сікторсон! Удар Богдан! Який сейв! От вам і Ісландія! Різко як пішли в атаку і один загострюючий пас. Гарний розворот Сікторсона і вихід один на один. От тільки що переграти Богдана не зміг. шістдесят друга хвилина, нуль нуль. Чекаємо ми голів. Заслужили. Заслужили обидві команди, напрацювали вже на гол, але поки що не можуть відзначитись. Сігурсон, Гілфі Сігурсон. Удар здалеку, і тут Богдан, звичайно, легко бере м'яч до рук. Фіола. Джуджак. Віддає передачу. Лавренціш. Непогано. Один з найактивніших в першому таймі. Подивіться, яка швидкість! Ніхто його не може наздогнати, от тільки Сігурсон. Вибиває на кутовий. Гарна швидкість у Лавренціша. Також себе показав і Джуджак більш-менш був активним. Подача. Головою Б'ярнасон грає. В захисті непогано. Непогано виглядають і угорці, також ісландці. Звичайно, трошки не вистачає. Не вистачає цієї техніки, пасу, дриблінгу, роботи з м'ячем, швидкості роботи з м'ячем, щоб прорізати, щоб проривати цей захист. Немет. Немет віддає на Леандро. Леандро непогано, але Б'ярнасон от знову, бачите, робота з м'ячем дуже довго якось. Сігурсон непогано. Гунарсон закидає аж на Сікторсона. І що ж це за пас? Арнасон повертає, але тепер, тепер контрвипад.
Ніколіч також був активним в першому таймі, в другому таймі трошки його не так видно, не такий він активний. Пас від Гілфі Сігурсона, Сігторсон, і блокується цей удар, але Гілфі! Гілфі може зараз вийти на ударну позицію, удар і знову блокується від Еліка! Блокування від Еліка! Ну, от вам захист. Захист грає поки що краще, ніж напад. Ловренсіш взяв на таран. Бjarнасон помиляється, Ловренсіш тут за ногу тримається, тому м'яч взяти не може. Северсон. Гілфі Сігурсон. Гудйонсен виходить на ударну позицію. Гудйонсен і перекидає Богдан! Удар по воротах! один нуль Ісландія! один нуль Сігторсон! Отак от на досвіді Гудйонсен перекидав, але Богдан таки парирував, але ж тут є Сігторсон, який на добиванні зіграв. Прекрасно, прекрасно. Подивіться, Гудйонсен вже безсилий, таке враження, але зміг пройти. І Балаш Джуджек, чомусь Балаш Джуджек останнім захисником грає в цьому моменті. Сігторсон його переграв на другому поверсі. один нуль. Ісландія може вийти до плей-офф вже після свистка, після фінального свистка. Перший гол Колбейна Сігторсона на вісімдесят п'ятій хвилині. Ну і, звичайно, зараз угорці зроблять все можливе, щоб врятувати цей матч. У них є три очки, але вони розуміють, що в наступному турі їм грати з португальцями. А португальці не ясно, як вони зіграють з австрійцями. У ісландців португальці вже програли. Трошки більше однієї хвилини залишається. Ісландія виграє один нуль. Сігурсон. Ризикував Сігурсон. Фіола. І Сігторсон, удар по воротах, Богдан! Втомились вже гравці об-, обидвох команд. Дві хвилини додано, навряд чи вже Угорщина зможе зрівняти, тільки питання один нуль чи два нуль. Бо якраз, якщо мене не зраджує пам'ять, з подачі кутового забили другий м'яч португальцям ісландці. Гілфі Сігурсон, подача, вихід Богдана! І Арнасон не влучає. Арнасон не влучає. Дев'ять ударів у ісландців. І зараз Гілфі! Не дає! Не дає пробити Леандро! А Гілфі Сігурсон вже обіграв Богдана. І ще удар, і все. На цьому, на цьому матч закінчується. Непогана кінцівка. один нуль Ісландія виграє, набирає шість очок і виходить до однієї восьмої фіналу. Ну, навряд чи, навряд чи вони не пройдуть з шістьма балами. Це зробити дуже важко на цьому євро.
Герой матчу Сігторсон забив на вісімдесят п'ятій хвилині, приніс ісландцям ще одну перемогу. один нуль перемагає збірна Ісландії. Попереду нас чекає нарізка найкращих моментів. Я з вами прощаюсь. Для вас матч коментував Deni3D. На все добре.